Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні я приготувала ось таку планшеточку, щоб ми з вами могли роздивитись. Тут у мене один лот з Америки є. Я не роблю розпакування, тому що мені мішає, коли шуршить все, дринчить, <laughs> як я кажу. Я розпаковую, а потім показую. Це мій, може, за цілий час, що я збираю біжутерію, це вже 5 років. 5, так. Це мій, може, четвертий або п'ятий лот. Щиро дякую всім за підписки, за коментарі, за підказки. Дівчатка, щиро-щиро дякую. А почнемо розглядати ось цією брошечкою, яка була в тому лоті. Дуже красива брош. Такий виноград, листики. Ось воно. Ось таке чудова. Це відома брошечка відомої компанії 1928. Ми бачимо по зворотній стороні типічний для них візерунок. Застібка, звичайно, ідеальний стан. Дуже красива брошечка. Дуже мені подобається в ідеальному стані брош. Так, ось таку брошечку я там мала. Наступна брошечка в тому лоті, яка була. Ой, куди ж ти, красунечка? Ось така чудова брошечка. У мене вже одна така була, але трошечки інакші камінчики були. Були тут з перлиночками, а тут на перлиночки. Ось такий мультиколір, різні кольори. Це в неї зворотня сторона, вона і підвісочка. Бачимо. І підвісочка, і брошечка. Вона не маркована, невеличка, гарненька така. Думаю, що це, можливо, Англія. Отут такий, як фльор-де-ліс, бачимо. Оці кінцівки які. Не впевнена. Не знаю на 100% виробника, але минула та, що в мене була, то я знайшла була один в один таку, цю не можу знайти один в один. І то було Англія. А це невідомо, але красива. Наступна брошечка, яка там була, показую. Так само відома. Ось собачка.
Ой, красунечка, які в неї оченятка. Такий песик, песик. Зворотня сторона. Тут маркування. Ну, я думаю, що всі знають. Avon і знак копірайту. Воно, звичайно, не видно, тому що зараз таке світло. Це ж світло з надвору ніч, 4:00 ранку. Так що, як є, так є, вибачаюся. Собачка, ну, просто ляпусечка. Ну, така красива. Дуже люблю собачок і звіряток всяких. Але собачок аж занадто. Наступна брошка, яка там була, ну, це величезна брошка. Як її показати? Ось так, певно. О, ось дивіться, яка вона на всю ладонь. Ще більша. Ось так її треба показувати. Ось така красунечка. Тут молочне скло, пекінське скло, емаль, стрази. Але не вистачає одного камінця. Вона так і продавалась. Я бачила це, там були дуже хороші фотографії. Я думала, що в мене є, вірніше, в мене є багато таких от з молочного скла. Але, на жаль, навети, але, на жаль, мої або завеликі, або замаленькі. Прийдеться розшукувати далі. Брошка відома, хоча не підписана. Зворотня сторона. Ось така. Ось так виглядає. В каталогах дуже багато є. Хоча є спірні моменти трошечки, тому що я знайшла Вайс таку і знайшла таку Шрайнер. Трошки відрізняється, мені більше Вайс це нагадує саме із-за цієї гілочки, тому що тут, бачите, вона така якби кручена. А там я дивилася в Шрайнер, вона більш гладенька, інакшої трошки форми. Хоча не впевнена, тому що не підписана, можливо, все. Мова не про то. Як я казала завжди, для мене маркування не має значення великого. Мені головне, щоб сподобалося. Ось така красунечка чекає свого зіркового часу. Почекає, коли вона буде змогти вийти зі мною десь. Ось вона красуня. Наступна брошечка, яка була у цьому лоті. Оця величезна.
Ну, красуня, ні. Емаль. Оця частинка, вона крутиться, можливо, отак. Так. Білесенька, а хочемо, буде червоно-біла. Перекрутимо трошечки. Ідеальний стан, що ж зустрічається у цих брошок дуже рідко, не так часто, як хотілося б. Я дуже люблю емаль. В усьому. У всіх виробках мені з емаллю дуже подобається, але не так часто, ну, в нас практично дуже мало. Тому цей лот, якщо я купляю, то я дивлюся, щоб хоча б одна була з емаллю. Це зворотня сторона, вона не підписана. Як я кажу, не мішає. Ось така чудо-брошечка, так само велика. Такі я менше ношу, такі великі, я більш маленькі. Не знаю, можливо, буде на продажу. Я ще не думала, я ніколи так не можу сказати вже-вже. Мушу подумати, подивитись, що в мене є, що немає. Так, ось цю красунечку сюди. Наступне. Так, це лот. Чекайте, з лоту ще це там було в лоті, зараз покажу. Ось ця трояндочка красива, ніжна, дуже красива, так само відома. Хоча троянди ці зустрічаються більш не тільки в одного виробника, більше виробників робить. Це марковано, ось тут видно було тільки що. GJ. Ось воно якось так, щоб вам. Ось так можливо. Ну, не знаю, думаю, що всі знають. Не обов'язково видно тепер. Ідеальний стан. Просто ідеальний. Так само колись в мене була, давніше я її продала, тепер думаю, можливо, собі залишу, тому що дуже красива брошечка. Маленька, невеличка, все як я люблю. Ось така красуня. Наступна брошечка, яка була у тому лоті. Зараз щось не хоче до мене йти. Вона під заказ, тому що в мене є клієнтка, яка в мене постійно купляє, і вона збирає саме фрукти і овочі. І фрукти, і овочі. І це вона просила, якщо знайду суничку, для неї не важливо, чи вона маркована, чи ні. Так що тут була суничка, і я вже їй написала, і їй сподобалося, чекаємо. Можливо, вона казала, перегляне, чи в неї є така, чи нема, щоб не було різні. І скаже, якщо ні, собі, певно, залишу. Ось така суничка красива. Так само емаль чудова, без маркувань. Немає значення. Але красунечка.
Сюди її. Наступна брошечка, почекайте, там яка була. Лот дуже красивий такий був. Оця ніби з нього, так. Ця з нього. Віночок. Я люблю віночки. Я дуже люблю. А таких віночків у мене вже було десь 5, певно, за весь час. От саме цього. Саме такий з перлиночками. Тому що він багато хто купляє. Ну, в Чехії трошки, я казала, дівчатка, що в основному 99% я продаю свої прикраси в Чехії на різних сайтах. І в Чехії більш стримані отакі прикраси купляють. Їх носять там, де багато отут кольорів, як це, це вже для них занадто. Це дуже рідко, коли такі кольорові продаються. Такі більше я продаю до других країн. А це от в Чехії продається. І дуже добре, скажімо так. Ось така чудоброшечка, віночок, простенька, на повсякденне носіння, ношення. Ніяк не можу зрозуміти. Називається вчителька. О Боже. Ну, вчитель я на українській мові, але як правильно треба буде згадати. За тих 35 років людина трошечки підзабула. Хоча стараюсь дуже. Ось така чудова брошечка. Сюди її. Наступна. Не брош. Так, чекайте. А, в цьому лоті. Це ще ми не закінчили лот. Так, що було ще в цьому лоті. Ось така брошечка. Тут ми бачимо не пошкодження, а клей жовтенький. Я його зніму, він легко знімається. Витягнемо стразик, почистимо і зроблю. Ось тут і ось тут, тут біля застібок, бачите, жовтеньке. Це таке вже так само, як я люблю. Прозорі стрази, така льодова, холодна, але чудова прикраса на повсякденне. Отак, на кожен день. Цікава зворотня сторона. Виробника не знаю, тому що немає на ній маркувань. Ось такими дирочками. Мені не зустрічалась така ніколи, не знаю. Не можу сказати. Хто знає, підкажіть, будь ласка, буду вдячна. Я і так вдячна кожному, хто пише, підказує. Так, і остання брошка, яка була у цьому лоті. Зараз покажу її. Оп, де вона? Ось вона, красуня. Ось така красунечка. Ну, це мені в колекцію, звичайно, тому що я люблю, як я казала, льодові такі.
<coughs> Вибачте, в дуже хорошому стані, не в ідеальному, але в дуже хорошому. Квіточка. Так само відома брошечка. Вона підписана. Так, ідемо на неї. Ось тут я відкрию. Так. Надіюсь, що буде видно, хоча ми знаємо, що коро, ось тут підпис коро, що там часом так погано видно. Ну, ось, ось, ось. Тут коро, а тут патпент. Ось тут зверху. Отут. Ось така красунечка. Квіточка, чудова квіточка. Ну, просто чудова. Такі стрази хороші. Не знічені. Отут бачу жовтеньке щось. Це, певно, покриття. Ми знаємо, що якщо сходить покриття у кору, то там під цим глянцевим є таке жовтеньке. Спробую, якщо в мене піде якось то підчистити, але не впевнена. Побачу, чи піде. Сюди її красуню. І з лоту, а ні, в лоті було це. Що ж я? І так, намисто. Як я казала, на жаль, останнім часом в Чехії хороших намист знайти дуже важко. Вони є на ринках, але ну такі. А це просто намисто. Тут скло все холодне, важке. І дуже красиві кольори, і комбінація кольорів. Тут матове. Це не метал, це саме скло з покриттям з таким матовим. Ось. Золото таке покриття матне. Тут застібка така більш ювелірна. І, що цікаво, на цій застібці, зараз я знайду, де тут, ось тут. Якщо буде видно, не впевнена, кажу, дівчатка, вибачте. Оп, спробуємо розглянути. Я ще сама не подивилася, тому що не мала часу. Ось тут є маркування. Це або позолота, ну, золото не думаю, скорше всього позолота там стоїть. Перевірю. Намисто чудове, просто чудове. Краса, неймовірна краса. І так, а тепер з того, що в мене було, але ви не бачили, це з моєї колекції. Ось така троянда, підвіска.
Чому з колекції я не збираю бакеліт, але ця мені сподобалася і кажу, від всього одне повинно бути. Не то, що повинно, а може бути. Перевірено, досить, я би сказала, коли теплим тампончиком, верніше, тампончиком, змочений до теплої води, <laughs> лишає такий коричневатий колір і запашок такий відчутний. Ось така трояндочка, моя підвісочка. Наступне з моєї колекції, що не показала. О чудо чудове. Давайте о чудо чудове. Я люблю марказити, хоча вони випадають, у мене є запаси. Але я люблю марказити. Чудова, це, певно, орхідея, дівчатка, так? Дивіться, красуня, велика брошечка, красива, стримана така. Вона підписана. Зараз відкрию. Ну-ну-ну, ходи сюди. Так, чекайте. Так, світло зупинися, все зупинися. Спробуємо збільшити, якщо покаже. А ну, чи зловить фокус. Якщо зловить, покажу. Якщо ні, то не зловить, то не покажу. Певно, що не зловить. Ну, світло таке, ну нічого, дівчатка, як є. Так, зробила далі. На жаль, дуже. Ну, куди ти? Ну, куди ж ти? Ну, чому ти не хочеш? Ну, ось так. Стерлін Сільвер там пише. І Англія. Ну, я думаю, що знаєте, що дуже багато з марказитами саме в Англії вироблялося брошок. Ось така чудова брошка. На кінець проснувся стабілізатор. І бачимо, які красиві марказити. Ніби всі є, тому що я відкладала собі вже до тої планшеточки, де все, де не потрібно нічого, ні ремонтувати, ні нічого. Брошечка чудова. Так, дуже погана сьогодні зйомка, дівчатка, я вибачаюся. Ще, певно, дві красуні. Ось я завжди кажу, не знати, чим закінчити відео, тому що якось більше хочеться гранатом, але я думаю, що оця прикраса заслуговує бути шедевром так само, як гранат.
Ось така красуня. Квіточки. Просто квіточки. Це dressclip. Ну, <laughs> боже, мені плакати хочеться, коли не видно так. Як би мені хотілося, щоб було видно. Ну, ось так от. Коли дуже близенько, не хоче. Надзвичайно красивий dressclip, об'ємний. Ось тут одного єдиного камінчика десь. Я бачила ось тут він. Ось тут немає одного камінця. Всі остатні на місці. Бачите, там видно, де не видно, де немає. Це не просто dressclip, це чудовий dressclip, все в моїх кольорах, як завжди повторяю. Зворотня сторона. Dressclip один з малий, який маркований, підписний, так само вам буде погано, певно, видно, ну як. І дуже цікаве маркування, яке в мене в моїх дрескліпах і брошках, це Чехословакія. Підпис, як завжди. Ну, спробуємо так. Ось тут Чехословакія, а тут внизу дуже цікаво. На жаль, вам не видно, але розкажу. Ось тут таке цікаве маркування. Одне сердечко і друге. Дві сердечка біля себе. Одне вище, одне нижче. Ніколи не бачила таке маркування. Не знаю. Ось тут воно. От як маркується Little Nemo, Елко, як її, палочка і ну. А отут так дві сердечка. І Чехословакія. Dressclip шикарний. Просто шикарний. Ось так от. Ще на нього подивимося. А що стосується цього, не тільки цього дрескліпу. Вчора подивилася відео Людочки з Польщі. Рекомендую подивитись. В дійсності цікаве відео. І дівчатка всі мої підписники, всі, кому цікаво, підтримайте, будь ласка, дівчаток. Вони так стараються, от дивіться. І Людочка, вона вибирає, у неї дуже чудові прикраси. Вона вибирає от з такою любов'ю їх, незвичні, я би сказала, в неї прикраси. Потім Жанночка, які в неї чудові так само. В неї дуже багато красивих, в неї велика колекція. А Світланка, яка живе в Німеччині, яка зима не зима, холодно не холодно, вона йде на блошині риночки, вибирає, розказує, показує. Підтримайте, будь ласка, дівчаток. Я рахую, що кожна робота заслуговує підтримки. Можливо, у нас не завжди все виходить, як ми би хотіли. Можливо, Ми часом помиляємось, але ми стараємось, кожен старається, виділяє тому свій час, вчиться на цьому, читає багато літератури, щоб зміг сам зрозуміти і вам розказати, якщо є можливість. Щиро дякую, дівчаточка. А я знайшла, мені вдалося піти на кінець-то. Вже рік там не була, а цього року пішла. В нас то називається Народна книговна, сама велика, яка є в Празі. І я пішла туди подивитися архівні деякі матеріали. Це можливо. Дівчатка, то те, що я знайшла, оце продовження люди теми. Я знайшла дуже багато ескізів з підписами дизайнерів чеських, чехословацьких, 30-ті, 40-ві роки. Є там і Бедрічка, всім знайомий. Є там дуже багато кого. Є там оця брошечка. Вона, на жаль, там немає задньої, зворотньої сторони немає, але на всіх тих викрасах є навіть ціноутворення, як в ті часи ціни творилися, які кольори, повністю дизайн брошечки, вручну намальований, ну, дуже цікавим. Спробую чим швидше вам зробити, я деякі сфотографувала викраси. Накриси небагато, я туди піду ще, буду кожен тиждень, певно, ходити, тому що знайшла багато цікавого, на раз то не подивишся, а з собою то не візьмеш, тому що то архівні матеріали. Так що, дівчатка, в мене був культурний шок, я вам скажу так. Думаю, що і у вас буде. Тому що там є такі виробки, які ніколи ніде не бачила, надзвичайно красиві. Ну, завжди кажу, чеська біжутерія просто вона недооцінена багатьма. Так, оце сюди красунчик мій улюблений. Моя колекція, звичайно, всі знають, що дрескліпи це мені. І остання, якою завершимо сьогодні. Ой, щось дуже довге відео. Так, ось така чудова брошечка гранатова, чеські гранати перопи. Все повністю ручна обробка гранатики, вони різні, маленькі, величкі, більші, площадочки різні. В основному троянда тут огранка. В Чехії називалося це Так само роза, роза. Це зворотня сторона. Метал томпак. Ось така голка довга, гачок, як завжди на цих брошах. Це епоха Бідермаєр. Це знаєте. Тортик, вона в мене вже була десь три такі. Вони зустрічаються досить і частенько. От саме ця модель, просто вони все рівно різні. Деякі більші, деякі більше цих мають поверхів, як я їх називаю, ярусів. Деякі інакше мають обробку, але зустрічається ця модель часто. Красунечка брош, просто красуня. Дівчатка, ще раз щиро дякую всім за коментарі, за підписки, за підказки, колеги. Всім мирного, тихого, теплого, спокійного дня. Па!